На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус 4 до 5. Узгодьте проміжок 1, 3 з властивістю, яку має ця функція на даному проміжку. І так, перший мінус 4, мінус 2. Від мінус 4 до мінус 2. Так, 0, мінус 1, ось тут мінус 2. Що ми бачимо з нашою функцією? Вона йде вгору, зростаюча. Отже, перше одразу варіант А. Далі від мінус 2 до 2. Мінус 2, 2. Функція має точку мінімуму, нема на цьому проміжку мінімум. Функція спадає, вона зростає, а потім спадає, тому твердження це не підходить. Графік функції є фрагментом графіка функції y дорівнює 1 відняти х квадрат. Давайте поки що залишимо. Функція набуває лише додатніх значень. Це неправильно, оскільки ось тут в нас знизу від'ємні значення набуває функція. Тому D не підходить. Дивимось. Y дорівнює 1 відняти х квадрат. Поміняємо місцями, буде мінус х квадрат плюс 1. Y дорівнює мінус х квадрат – це парабола. До функції додаємо одиницю, отже, переміщаємо на одну одиницю вгору. А ось парабола була б ось так виглядала, а ми її переміщаємо на одну одиницю вгору. Тому це і є фрагмент графіка функції y дорівнює 1 відняти х квадрат. Друге г. І від 2 до 5, від 2 до 5 ось ця частинка. А функція має точку мінімуму. І так, ось мінімальне значення. Функція спадає неправильно, вона спадає, потім зростає. Функція набуває лише додатних значень. Тут значення тільки від'ємні, знаходяться під віссю іксів. Тому у третьому це варіант Б. Функція має точку мінімуму. Мінімум-максимум ми не беремо на кінцях відрізків, оскільки ми не знаємо, як далі себе поводить функція. Тому має бути окіл точки.